А це, мабуть, одне з наймоторошніших місць Чернігова. Це цвинтар із масовими похованнями, свіжими. Деяких людей навіть не вказано дату народження, лише дата смерті. І це час, коли російські окупанти били по місту. Але це ось ви бачите хрести.
Отдельно хоронят.
Ні, ми документуємо.
Все в одну траншею.
Але є ось багато поховань просто з табличками. І це мирні люди. Ось 39-го року народження жінка. І ось отам. Але це не все. На жаль, не все. Тому що ось по цю сторону картина та сама. Також масові поховання цивільних людей, яких вбили російські окупанти. І он іще аж до туди. Оце наслідки приходу росіян. Величезна кількість братніх могил. На жаль, і це не все. Ось починаються далі масові поховання. Цю сторону від дороги. І ось по цю сторону від дороги також поховані люди, яких вбили російські окупанти.
Це цивільні.
Так, це цивільні. А де військові поховані? А, ну там і цивільні, і військові, я бачу.
Ну, в основному там, коли там ми бачили свіженькі
І ось далі дуже, дуже багато свіжих могил.
Я, ну, знаєте, мені тут немає що навіть коментувати. Це просто пиздець. Це тільки одна сторона. Ось інша. Тут теж дуже багато нових могил. Ось і вони аж до краю йдуть. От сюди треба привозити Олафа Шольца, канцлера Німеччини, який досі купує російський газ. Сюди треба приводити кончену Меркель, чия політика примирення з Путіним призвела до ось такого. До, мабуть, тут, ну, сотні, просто сотні людей поховано. Мирні люди абсолютно. Оце ціна за російський газ і нафту, яку деякі політичні європейські мразі досі продовжують купувати. У нас є круті союзники, Британія, Польща, які роблять абсолютно правильні речі, але є Угорщина, є Німеччина, для яких їхній особистий комфорт важливіше за ось це. Вони спонсорують геноцид українців. Поширте це відео, друзі. Це, ну, в мене немає слів, це треба бачити.